Станція «Держпром».
Це станція «Держпром».
Подкаст про воєнний Харків.
Місто, що живе, працює,
Захищає, допомагає,
не спить ночами, рахує ракети,
лікує, воює.
ремонтує і знову живе.
Ми розповідаємо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут, попри все.
якщо хочете почути, як звучить нині Харків, рушаймо.
Це станція «Держпром», репортажі та історії з Харкова.
Я Марія Малевська.
Я Олександр Бринза. Поїхали.
Станція «Держпром».
Нові й нові катівні, нові поховання та братські могили, затримані колаборанти, колаборанти-утікачі. Щодня армійці та правоохоронці знаходять на звільнених територіях нові й нові свідчення злочинів окупаційних військ. Сьогоднішній випуск станції «Держпром» буде про те, як нині живе харківське прикордоння. Як це мешкати у кількох кілометрах від межі з країною-агресоркою? Куди повертатися, якщо від дому лишився самісінький брухт? І чи стане сили жити там, де до кордону з тими, хто нас вбиває, можна дійти пішки?
Відчуття, звісно, є трохи страх.
Козача Лопань, Слатине, Прудянка, Цупівка, Великі та Малі Проходи. Ми побували у всіх цих населених пунктах, це те, що називають прикордонною громадою. Бачили там і катівні, і очі людей, яких там тримали. Говорили з матерями, які добровільно відправили дітей до табору в Росію, читали газети, які випускали окупанти на загарбаних територіях, бачили навіть шеврон так званої Харківської Народної Республіки, якої так і не сталося.
Ну как отказаться от украинского флага и перейти на русскую сторону?
Зачитували по ролях дитячі листи з Мурманська, що лишили по собі окупанти. Питали, чому люди повертаються до розтрощених будинків, як живуть і де готують їжу, чи не бояться мешкати тепер поблизу кордону. А ще познайомилися з прикордонниками, які першими вийшли на Гоптівку. Поїхали.
Станція «Держпром».
Ми заходимо у двір Андрія Опришка. Йому 56. Кілька днів, як він повернувся з Черкащини до рідного Слатиного.
А це в нас був отут коридорчик. Жилий коридорчик, тут у нас тут речі були, тут наші. Від пасіки, від бджіл тут вулики я зберігав, стояли вони. Ну, тепер уже нема нічого. Тут моя мама жила в цій кімнаті, їй 84 роки. Вона в цій кімнаті була. Це у нас кухня була тут. І якраз снаряд прилетів. Снаряд прилетів от з тої сторони, зі сторони Росії. Оце фронтон, завалився фронтон, завалилась стеля. Я якраз стояв на цьому місці, коли оце все рушилось на мене. І воно мене прибило, поранило, осколок один зайшов сюди в плече мені. А це все мене придавило, контузило тут. Руки мені повідбивало. І маму, вона знаходилась за стіною там, маму теж контузила. А це якраз на День Конституції поздоровили нас зі святом. 28 червня прилетів снаряд, був обстріл, ну там трішки далі ті снаряди лягали. Ну а цей снаряд, видно, попав, не знаю, з якою метою вони в цю сторону стріляли. Ну, прилетів снаряд якраз в оцю мою хату. 28 червня, о 10:20 приблизно час розбило.
Свою матір Андрій Опришко лишив у брата на Черкащині. Сам повернувся додому у Слатине, селище міського типу, яке протягом кількох місяців було сірою зоною. Вцілілих хат тут небагато. На вулиці Шахтарській, де мешкає Андрій, таких майже немає.
Їхні диверсійні групи, отам річка протікає, от вздовж тої річки вони проходили і проходили таки далеченько туди, десь кілометра півтора ще, ну це тільки диверсійні групи. Ми були перший час до 22 квітня як сіра зона. Росіяни були в одній в Цупівки зупинилися, а українські війська були в Безруках, зупинилися. А ми якраз получаємося між ними. То ті приїдуть сюди, постріляють по мирних жителях, то наші приїдуть, їх постріляють за те, що вони мирних жителів тут стріляли. От. А потім 22 квітня українські війська зайняли оцю нашу територію, і вже я підходив до наших військових, вони казали, що не переживайте, ми тут, каже, кістьма ляжемо, ну ворога вже не пропустимо. От ми вже й не переживали, що нас відвоює Росія. Єдине, що ми боялися, що, звісно, снаряди. Лягали снаряди тут з усіх сторон, і градами крили, і мінометами крили, і що тут тільки не прилітало. Оцього ми боялися, що можуть снаряд попасти, ну, як чого боялися, то воно і трапилося. Снаряди прилетів таке.
Але бійцям нашим повірили, і так воно і сталося, що вони не допустили.
Да, от особисто я, і матері я моїй казав, і я особисто, я повірив нашим військовим. Я знав, що вони, правда, ну, дуже багато наших хлопців гинуло під час того, щоб відбити російські атаки. Я бачив, що раз вони з таким хистом, з таким завзяттям відбивають їх, то нам з такими захисниками боятися нічого.
Будинок, який будував ще дід Андрія Опришка, тепер геть зруйновано. Їхні з мамою ліжка посипані саманом, стін та даху нема.
Мешкаю в тому, що залишилось після бомбардувань їхніх. Ось, оцей сарайчик переобладнав, зложив цегляну піч, ну, ліжко поставив там, ну, там от і живу, там і мешкаю. Сподіваюся, що буде <laughs> зимою тепло, а там хто знає як. Поживемо, побачимо, як воно буде.
Скільки ж тут квадратів, скажіть мені, в цьому сарайчику?
Ну, скільки тут? Ну, десь 2,5, ну, 2,80 на 3,50, мабуть, отак от.
А раніше що тут було у вас?
Ну, колись ми його будували, тримали кіз, оце ж пічка, ось там вогонь, тут ось все топиться, сюди каструльку отак ставлю. Отак. Сюди дрова ось кидаю.
Це ви самі власноруч її зробили?
Да, це я ось приїхав 3 дня, як її зложив. Тут ще глина ось мокра. Не горять. Ну, отак от якось. І топимо. Розгориться воно потім. Це російський письменник Мамін Сибіряк. Тепер знадобився, щоб розпалювати плиту. І їсти так будемо готувати.
А шкарпетки де прали?
Та тут же ж брав, ось таз. В цьому тазу брав, ну, правда, на вулиці.
Андрій веде нас своєю шахтарською вулицею, показуючи, коли в який будинок прилетіло.
Що залишилось від будинку. Нічого, купа цегли, все. Ну там проходить Білгородська траса. Білгородська. І оце вони ж по тій Білгородській трасі дійшли аж до самого Харкова. І в основному наступали оце з тої сторони, з боку Білгородської траси. А там Золочів. І оце зі сторони Золочева наші війська відбивали їхні атаки. І оце ж всі, які снаряди летіли, вони в основному летіли на ті стіни, ну, з тої сторони будинку.
За рогом бачимо доволі заможний будинок з уже накритим плівкою дахом. Тут мешкала родина Нукалових. Андрій знайомить нас із пані Людмилою, її чоловіком та сином.
Четыре раза прилетело. В общем, там в огороде попало напротив, оно нам разбило. Потом вот там в огороде прилетело, немного посекло, це чердак, там крышу.
Потом прилетіло з тої сторони і два рази з этой сторони прилетіло, дом розбило напротив. Додому тяне всіх. У нас всі знайомі дзвонять і кажуть, ми хочемо повернутися додому. Усі хочуть. Даже бабушки старенькі, от, наприклад, у нас сосед, он 70 лет йому, розбита хата. І він все одно, він зараз в Польщі знаходиться. Другий в Ужгороді, там, по різним містам люди знаходяться. І всі хочуть повернутися додому, тому що, ну, тяне додому.
Родина Нукалових винаймає житло у Харкові. Додому приїжджають, аби врятувати, понакривати та позабивати те, що вціліло.
А людям просто ніде жити. От вони і повертаються.
По суботах і неділях, їдучи трасою на Козачу Лопань повз Слатине та Прудянку, можна побачити цілі родини, які розгрібають завали, рятують крам, накривають дахи будинків плівкою, розповідає Олександр Кулік, начальник відділу інформроботи Дергачівської міськради.
Люди повертаються масово, оскільки стало спокійніше, дійсно стало спокійніше, не дивлячись на те, що прикордонні населені пункти, такі як Козача Лопань, Ветеринарне, селище, село Гранів, Токарівка, Гоптівка, піддаються обстрілами періодично. Досить часто таке буває, що там майже раз в 2-3 дні ми зі зведень отримуємо інформацію, що місцеві мешканці підриваються на мінах, підриваються так на розтяжках, і тому ми закликаємо, поки не буде проведена робота саперами нашими з розмінування цих всіх територій, то хоча б основних так шляхів, то поки що зарано повертатися.
Станція Держпром.
У Козачій Лопані, це вже самісінький кордон з РФ, зараз мешкає зо 2000 люду. Це селище не таке потрощене, як Слатине чи Прудянка з Цупівкою, але після втечі окупантів сюди стало прилітати значно частіше. Далі розповідає голова громади В'ячеслав Задоренко. Він сам родом із Козачки і протягом 10 років був тут головою.
Місцеві люди, з їх слів, вони говорять про те, що самі страшні часи, які вони вважають, це була окупація, де над ними знущались, де вони були обмежені в пересуванні, у вільному спілкуванні. Да? Зараз часи в'язниці, як вони кажуть, закінчились страшні. І коли зайшли наші хлопці, кажуть, в Козачу Лопань, то що ж ми будемо тікати, коли вже прийшли наші, і їм треба допомагати. Люди бояться повернення росіян, тому вони сьогодні гуртуються, вірять в Збройні сили і роблять все можливе, щоб цього не відбулося. І виїжджати, поки вони не збираються.
У Козачці правоохоронці знайшли відразу кілька катівень. Одна з них у підвалі в центрі селища. Екскурсію для нас проводить оперативний співробітник СБУ Антон.
Зліва від нас ми бачимо камеру, де утримувались місцеві мешканці, деякі навіть утримувались не один місяць. Справа від нас приміщення, де їх катували, виявлені факти биття струмом, побої ось осіб. Проживали тут, за нашою інформацією, більше ніж 20 осіб одночасно в цьому приміщенні. Над ними здійснилось катування і постійні побиття. Хто не хотів визнати публічно, що Козача Лопань – це територія Російської Федерації, людей за це катували. Є особи, які безвісто відсутні наразі.
Скільки їх?
Точну цифру не можу сказати.
Одним із в'язнів цієї катівні був Віталій. 2 роки тому він повернувся з Луганщини, де служив, влаштувався працювати на завод. Здали його, колишнього атовця, свої ж колаборанти.
Мені дуже страшно, що це навіть тут зараз от знаходиться. Мені вже, я почуваюся дуже, дуже погано, бо в мене з сердечком після катувань проблеми дуже великі стали.
Як саме вас катували? Чим?
Били мене по ребрам. Мені зламали під серцем два ребра. Ззаді на цій же стороні і з цієї стороні. Ну, знаєте, таке відчуття було, як будто мені якусь прищепку прицепили за, ну, геніталії. І оце все продовжалося до тих пор, поки в мене там не почало горіти. Бо один із них заходить і каже: "О, нічого собі, он там горить, у нього все горить". Почали поливати мене водою для того, щоб лучше було те саме, ну, прийом тока, щоб воно не горіло. Я, ну, намагався головою битися об пол, щоб розбити голову, тому що я часто теряв сознание, ну, від цього, що током б'ють. Задихався і часто теряв сознание. Я хотів голову розбити, бо в мене, ну, я вже не видержував оцього періоду, цього, ну, що як вони катували.
Ще одна катівня була у приміщенні залізничного вокзалу Козачки. Порожнім пероном ходить худорлява молода жінка у короткій спідниці. Це Наталя. Вона шукає свою 13-річну доньку Карину, яку у серпні відправила у дитячий табір до Краснодарського краю.
Немає частички в мене, ні сердечка мого, нічого.
Чому ви вирішили відправити її до табору?
Ну, тому що були обстріли, така обстановка, війна була на вулиці, тут. Війна була, підвали сирі.
На підлозі Козачо-Лопанської катівні знаходимо газетку. Називається «Харків Зет». Такі само ми бачили в багатьох деокупованих населених пунктах Харківщини, розповідає голова інформвідділу Дергачівської міськради Олександр Кулік.
Російські окупанти, коли втікали, дуже багато своєї пропагандистської символіки тут позалишали. Ну, це флаг Росії, він не розпакований, тобто його знайшли цілим, цілісіньким буквально.
Ось це флаг з гербом на кабінет, це флаг так званої Харківської Народної Республіки, який вони встигли вже надрукувати. А це стрічки для колаборантів, вони на руку їх надягали. Це місцева поліція окупаційна, ті люди, які співпрацювали по гуманітарним питанням з владою, так званою адміністрацією. Ось, вони носили ось ці стрічки для того, щоб їх можна було розпізнати. Тобто це все.
Скільки колаборантів тут було? Чи є вже цифри, якісь чи розуміння?
Основна маса тих колаборантів безпосередніх, які співпрацювали з окупаційною адміністрацією, вони разом з окупантами втікли до Білгорода в день, ну, коли звідси російські військові, ну, покидали Козачу Лопань.
Станція Держпром.
Поряд із селищною радою зустрічаємо трьох чоловіків у формі – два Владислави та Юрій. Місцеві, вони у формі прикордонників.
Танком, так, я проїжджав своє селище, і це було, ну, я ніколи не мог цього зрозуміти, як це так, ну, по своєму родне селище, я там їду танком, це якось не вкладалося в голові, це було дуже якось важко так зрозуміти.
Під час нашої розмови гупає важка артилерія. Росіяни гатять по селищу, звідки вимушені були тікати. Дорогою на велосипеді їде Микола Копилець, просить підкинути до Харкова, де не був вже півроку. Треба до лікарні, у нього онкологія. На контрольовану територію людей окупанти не випускали.
Приходили, перевіряли. Говорять, а що у вас за строєння тут? Я кажу, погребник. А що це таке? Я говорю, погреб там, говорю. А можно открыть? Открыли. А как туда попасть? Я говорю, по драбине. А что это такое? Я говорю, лестница. <laughs> Я хотів пошутити, я говорю, там, говорю, бендери ховаються. <laughs> Я зараз пошучу, кине гранату, піздець по погребу. Відчуття, звісно, є трохи страх, не боїться тільки сумасшедші. А страшно, якщо-небудь свистить. А так ждем на краще.
Ну, кордон же ж нікуди не пересунеться, вони так само близько до нас і будуть.
Я розумію, і моя думка – добивати їх до кінця.
Ми багато чого бачили в таких деокупованих селах. І російські сухпаї, і однострої, і ящики з боєкомплектом, і важку техніку цілу та розбиту. Але мене особисто найбільше вразили дитячі листи з Мурманська. Їх знайшли тероборонівці у підвалі одного з будинків у селі Великі Проходи, це теж прикордоння. Здивувало те, що всі листи написані під диктовку. Давайте я за Настю.
А я буду Никита, да. Здравствуйте, наши защитники.
Меня зовут Никита, я живу в городе Мурманске, учусь во втором В-классе.
Меня зовут Настя, я живу в городе Мурманске, я учусь во втором Д-классе.
Угу.
Наш город далеко от Украины, но мы знаем о событиях там сейчас.
Наш город далеко от Украины, но мы знаем о событиях, происходящих там сейчас. Слово в слово, запятая в запятую. Мы хотим быть похожим на вас и брать с вас пример.
Мы верим в победу российской армии.
То же самое, мы верим в победу России просто.
То чому люди повертаються у свої розтрощені будинки, як ось Андрій Опришко із Слатиного, або не виїжджають із Козачої Лопані, яка щодня під обстрілами?
Так само, як ті дитячі листи з Мурманська, мене вразила відповідь Андрія Опришка. Всидіти на чужині у брата на Черкащині йому було не сила.
Вони мене питають, що ти хочеш туди повернутися? А я кажу, там моя пуповина закопана. Ну от відсіль, від рідної землі сили й беремо. Ну а де нам ще сили брати? Це наша земля, куди нам з неї тікати? Де ми будемо ще можемо жити, як не на своїй землі? Ну от відсіль сили й беремо.
Це була сьогоднішня історія з воєнного Харкова. За 2 тижні ми, Марія Малевська
Та Олександр Бринза розповімо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Станція «Держпром».